Всім привіт! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я хочу розглянути процес відображення купівлі основного засобу в продукті "Облік для України" на базі Odoo Enterprise. Перш за все, нам необхідно створити картку основного засобу в каталогі продуктів системи і певним чином її налаштувати. У мене в якості прикладу вже є створена картка продукту, ноутбук Apple MacBook Air на ем чотири, остання модель. І а, тут нам обов'язково треба поставити тип товару "основні засоби". Цей тип товару буде вмикати певний а, маршрут поведінки а, цього продукту в системі, коли ми будемо робити його закупівлю. І а, ми ще повинні вказати а, правильно налаштовану категорію товару і а, в ній вказати, через який рахунок у нас буде проходити купівля цього основного засобу. У мене тут стоїть рахунок п'ятнадцять двадцять один придбання основних засобів. Якщо ми хочемо, щоб при проведенні в системі документу придбання автоматично створювалася картка активу, в рахунку п'ятнадцять двадцять один на вкладці "Автоматизація" можемо активувати опцію "Створити у чернетці" і керуйте елементами. Можемо ще прив'язати модель активу по замовчуванню, можемо її не вказувати, а потім вказати вже в карті самого активу. Так, зберігаю. І тепер ми можемо перейти до відображення операції з купівлі. Більш правильним буде відображення цієї, цієї операції через модуль купівля, але в принципі можна створити відразу документ з придбання модулі бухоблік, якщо вам ну, немає потреби відображати в системі той рахунок, який буде наданий вашим постачальникам по цій операції купівлі. Я піду більш правильним шляхом і давайте перейдемо в модуль купівля, створимо новий запит комерційної пропозиції. В полі постачальник вкажемо найменування нашого постачальника, який нам буде постачати цей основний засіб. У мене є тут створений постачальник ноутбуків, так як ми купляємо ноутбук. І, відповідно, в табличній частині обираємо ті активи, які ми будемо закуповувати у нашого постачальника. Якщо у вас в одній накладній або в одному рахунку фігурують і основні засоби, і товари, то необхідно бажано створити два замовлення на купівлю, щоб основні засоби були зібрані в одному документі, а товари в іншому.
Так, і давайте придбаємо п'ять таких ноутбуків по ціні там, п'ятдесят тисяч гривень без П Д В. От, і з П Д В це буде шістдесят тисяч за одиницю. Все, зберігаємо цей документ, підтверджуємо замовлення і е, створюємо рахунок. Рахунок – це у нас е, документ з придбання, який буде фіксувати, власне кажучи, заборгованість перед вашим постачальником. В системі він називається рахунок постачальника, це переклад з англійської invoice, vendor bill. Перекладається, може перекладатися як рахунок постачальника, хоча насправді це документ з придбання, який фіксує заборгованість перед постачальником. А тут у нас система одразу показує, що для проведення буде використаний рахунок п'ятнадцять двадцять один, який підтягується із категорії, до якої відноситься наш продукт. І коли ми зараз провалідуємо цей документ, він у нас створить в обліку бухгалтерські записи. Давайте цей документ я проведу хоча б минулим місяцем, для того, щоб показати там більш коректно далі те, що у нас буде відбуватися в системі. Так, четвертого березня, хай буде у нас придбаний цей ноутбук. І а, зараз я роблю підтвердження даного документу. Коли у мене цей документ підтверджений, у мене в системі робиться запис кредит шістдесят три, дебет п'ятнадцять двадцять один, і автоматично у мене в системі створюється п'ять карток активу, в які ми можемо перейти прямо із цього документу. Переходимо по смарт-кнопці, бачимо створені чернетки п'яти активів, тому що у нас було придбано п'ять ноутбуків, і тому що у нас на рахунку п'ятнадцять двадцять один стояла відмітка «Керуйте елементами». Це означає, що на кожну одиницю буде створена окрема картка активу. А давайте зайдемо в перший і введемо його в експлуатацію. А, власне кажучи, це у нас є карткою активу. А, нам необхідно а, підтягнути модель активу або створити модель активу під цей актив. Давайте створимо модель ноутбуки. В моделі а, заповнимо а, налаштування по нарахуванню амортизації по замовчуванню. У нас а, ноутбуки, як правило, амортизуються прямолінійним методом на протязі тридцяти шести місяців. От. І а, в блоці бухоблік ми заповнюємо там рахунок основних засобів сто чотири, рахунок амортизації тринадцять сто тридцять один, От. І рахунок витрат, на який рахунок витрат буде нараховуватися амортизація. От. І в якому журналі нам необхідно відображати нарахування операцій по нарахуванню амортизації і ті операції з активами, які ми будемо потім відображати в системі. Створимо окремо журнал основні засоби з типом інші. Так, і короткий код у нас буде О З по цьому журналу. Все, а ми створили модель, і потім можна буде використовувати в наступних активах. Це ми створили, тому що у нас не було в системі моделей, які підходили під цей основний засіб. Так, зберігаю. От. І е, для того, щоб ввести в експлуатацію цей актив, значить, первісна вартість у нас формується з ціни закупівлі активу. Якщо були ще якісь витрати, е, які повинні включитися до складу первісної вартості, ми їх можемо відображати в системі. Обов'язково тоді використовувати бажано оцей рахунок п'ятнадцять двадцять один, який у нас був вказаний на рівні категорії продукту. От, і оці витрати ми можемо підтягнути на вкладці рахунки. Потім у нас з цих витрат буде складатися первісна вартість, і коли ми цей актив ведемо в експлуатацію, у нас з цієї суми сформується балансова вартість цього активу. А дата придбання підтягується із рахунку. Дата введення в експлуатацію – це дата, якою фактично актив вводиться в експлуатацію. Давайте ми його введемо там, наприклад, сімнадцятого березня в експлуатацію. Трошки нижче є поле, в якому показується, з якого місяця почне нараховуватися амортизація. А по замовчуванню стоїть, що амортизація буде нараховуватися з першого числа наступного місяця. А цю дату ви можете поміняти, якщо ви там раптом будете нараховувати амортизацію з якогось іншого періоду. Ну, по національним стандартам повинно нараховуватися з першого числа наступного місяця. І е, після того, як ми вказали дату введення в експлуатацію, після того, як ми е, цей актив підтвердимо, у нас в системі е, створиться запис по введенню в експлуатацію. А рахунки для цього запису візьмуться з полів рахунок капітальних інвестицій, рахунок основних засобів, дебет сто чотири, кредит п'ятнадцять двадцять один в нашому випадку буде. І а, цей створений запис на суму первісної вартості. І цей створений запис ми можемо побачити в переліку записів по цьому активу. Бачимо п'ятнадцять двадцять один, сто чотири. Все, актив е, введений в експлуатацію, і по ньому з наступного місяця почнеться нарахування амортизації. А про те, як влаштовано нарахування амортизації в системі, поговоримо вже в одному із наступних відео. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки і очікуйте нові відео. Дякую за увагу!